Мене оточує суцільний негатив. Щойно його позбавляюся, як з'являється інший. Що мені робити? Досить цікава тема, обов'язково підпишіться, поки я розкажу. І от давайте уявимо на секундочку таку ситуацію. Наприклад, в природі є два протилежних явища. Це штиль і шторм. І от задайте собі питання для самої матінки природи, яке з цих явищ є негативним. І, звичайно ж, в дійсності жодне з них. Хоча, на перший погляд, шторм – це є явище руйнівне. Справа в тому, що природа так влаштована, всі процеси, які в ній відбуваються, вони потрібні для її циклічності. Тобто в природі постійно відбувається якийсь певний рух і розвиток, а тому, щоб створити щось нове, вона має зруйнувати старе. Ми з вами також є частиною природи і в процесі її еволюції приймаємо безпосередню участь. І от оцінку явищам насправді люди почали давати самі, тобто розділяти от на негативне і на позитивне. Справа в тому, що тільки ви є творцем свого життя, все, що знаходиться у вашій уяві, у вашій голові, воно транслюється в всесвіт. Ви, відповідно ж, це все і отримуєте. І тому, звичайно ж, що ви, припустимо, транслюєте негативні там події, негативні результати, то само собою, що ви їх і отримаєте назустріч. І тут вже питання наступне, чому ви очікуєте негативний результат? Скоріше за все, що це є страхи, проблема в негативному мисленні, в тих програмах, які колись вам були нав'язані там батьками, вчителями, суспільством. І тут може бути ще так званий синдром відмінниці. Тобто в дитинстві вам заборонили помилятися. Вас вимагали приносити п'ятірки зі школи. І от тому виходить так, що виконуючи от певні дії, ви отримуєте негативний, на ваш погляд, результат. Від цього, звичайно ж, розчаровуєтесь, тому що маєте звичку таку. Якби вам в дитинстві пояснили, що негативний результат – це теж результат. Тобто для того, щоб позитивного результату досягти, потрібно, як то кажуть, тільки через метод проб і помилок. І наступне – це терпіння. Для того, щоб виросло, наприклад, дерево і дало плоди, спочатку ми маємо посадити зернятко, дати час дереву вирости і вже щоб воно почало плодоносити. Отже, скоріше за все, що проблема в вашому випадку – це ваша нетерплячість, нерішучість, несистемність і відсутність наполегливості. Ви вирішили або ж вам сказали, що все має бути відразу. Але ж насправді геніями не народжуються. Геніями люди стають, але перш ніж ним стати, людина витрачає на це багато часу, сил і енергії. Якщо вам потрібна допомога, реєструйтесь на консультацію. Для реєстрації переходьте на мій сайт чи сторінку Instagram, посилання знайдете в шапці профілю, або ж пишіть у приват. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео.